Перевірений роками та багатьма господинями рецепт дуже смачної паски. До теплого молока додаємо 20 грам сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 3 столові ложки борошна і перемішуємо все разом, відставляємо на хвилин 15. В цей час перетираємо жовтки з цукром до такого гарного світлого кольору. Тоді вливаємо нашу розчину, яка за цей час гарно підійшла. Додаємо ваніль, сіль та цедру з двох лимонів. Між собою всі інгредієнти і тоді поступово починаємо просіювати борошно. Робимо це частинами, просіємо, вимішуємо. Як тільки тісто стане густішим, можна перекласти його в міксер, замісити або робити це руками. Приблизно у вас піде десь кілограм борошна. Точна кількість буде залежати від багатьох чинників. У мене, наприклад, цього разу пішло приблизно 800 грам. Даємо розтоплене масло, теж вимішуємо. Я люблю цей етап вже робити руками, щоб краще відчути текстуру тіста і зрозуміти, чи йому потрібно ще, наприклад, чи борошна, чи масло. Замішане тісто ми накриваємо плівкою і залишаємо у теплому місці на 1 годину. Через годину я додаю підготовлені сухофрукти. Ми випускаємо повітря з нашого тіста, трішечки опускаємо його, а тоді додаю родзинки і просто ще раз разом все вимішую. Накриваємо наше тісто плівкою і залишаємо його у теплому місці підійти другий раз ще раз на 1 годину. Далі тісто по формах заповнюю приблизно на 1/3 і ставлю ще їх трішечки підійти хвилин на 20. Слідкуйте, щоб вони не занадто сильно виросли, тому що вони в духовці ще підростають. Зверху не будете прикрашати глазур'ю, тоді змастіть білком з молоком та ставимо запікатися у розігріту дуже добру духовку на 10 хвилин при 190 градусах, тоді зменшимо температуру до 165 і печемо приблизно ще 40 хвилин. Звісно, що приблизний час приготування. Орієнтуйтесь по своїх формах і перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Готові паски я залишаю на решітці і коли вони трішечки остигнуть, тоді витягаю з форм.